Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. У той час, коли Ісус почав проповідувати, мав яких 30 років, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Янная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йонана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йовида, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Ерні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Єноха, сина Ярета, сина Малеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же повен Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Нам може здаватися дивним перечитувати увесь цей довгий перелік імен 66 осіб у родоводі Ісуса Христа. Але родовід, дорогі брати і сестри, не має бути чимось для нас чужим, чимось для нас незрозумілим.
На жаль, живемо у той час, чи, можливо, у рамках такої культури, що пам'ятаємо, може, своїх дідусів, бабусів, і вже мало хто навіть задумовиться над цим, хто мій був прадідусь чи прабабуся. Знаємо дуже мало про свій родовід. Для євреїв ж навпаки було соромно не знати свого родоводу. З якого роду ти виходиш? Ким були твої прабатьки? Бо це також визначає, ким є ти. Ніхто із нас не з'являється на цьому світі сам по собі, але кожен хоче того чи не хоче, але походить із певної сім'ї, з певної родини, із певного кола родичів. І від цього ми відмовитися не можемо. Дорогі брати і сестри, ми можемо все своє життя жити так, що не будемо визнавати когось із своїх рідних. Ми можемо, не знаю, жити якось самі по собі, не визнавати навіть наших близьких, але це така річ, яку не визнавати не можемо. Батьки є твоїми батьками. Хочеш ти цього чи не хочеш? Може, хотів би ти, щоб вони були інакші. Брати і сестри назавжди будуть твоїми братами і сестрами. Ти можеш ними соромитися, можеш їх не визнавати, можеш, не знаю, приховувати від своїх друзів. По-різному ми можемо ставитися до своїх родичів, до свого роду, але це якась така об'єктивна даність, яку жоден із тих людей, котрі ходять по землі, змінити не може. В нашій волі є це визнавати чи не визнавати, рахуватися з цим чи ні, але змінити ми цього не можемо. І євангелист Лука нам хоче сьогодні сказати, що Ісус Христос, Він походить із людського роду, і називаючи ці 66 імен, євангелист хоче показати, що Ісус Христос не просто з царського роду, Давида, Єсея, їхні імена ми чуємо, але Він походить від сина Адама, сина Бога, від самого першого чоловіка на землі. Бо кожен із нас є учасником одного великого людського роду, різного у часі історичному, в різних народах, по культурі, але всі ми походимо від одного сина Бога, Адама. І властиво тоді, коли Бог лише сотворив Адама, уже задумав собі, що його син, єдинородний, Ісус Христос, стане також одним із людського роду. Уже тоді на самому початку Бог передбачив, що Він породичається із своїм сотворінням, котрим є ми із вами, з цілим людським родом. І бачите, є так, що ми це можемо ігнорувати. Ми можемо цього не визнавати, ми можемо над цим не задумовуватися. Але ми всі походимо від одного людського роду, де також нашим братом є істинно Син Божий, де також нашим братом кровним є сам Бог. І людина може це не визнавати, може жити так, ніби це неправда. Але Євангелист Лука хоче нам це донести, що Ісус Христос має відношення абсолютно до кожної людини, котра будь-коли, в будь-яку історичну епоху, але жила на цій землі. Всі ми учасники одного людського роду. Ну і зараз, дорогі брати і сестри, коли ми про це задумаємося, що ніхто із нас не є випадковим, Ісус Христос саме задля того прийшов, щоби стати одним із нас, стати кровним мені. Коли ми про це задумуємося, то можемо краще розуміти також послання до Ефесян, 5 главу, котру сьогодні чуємо. Навіть якщо не читаємо собі Святого Письма, принаймні часто, то у всіх нас, коли, мабуть, більшість із вас є в шлюбі, мали оце читання, апостольське послання до Ефесян на чині вінчання. Коріться один одному. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, чоловіки нехай люблять своїх жінок, так як Христос возлюбив церкву. Бо по-людськи нам можуть тяжіти ці слова на вуха. Чому це я маю коритися своєму чоловікові? Чоловікам легше це слухати, але доки не переходимо до іншого моменту, любіть своїх жінок, так як возлюбив Господь церкву, себе видав за неї. Ось, дорогі брати і сестри, маємо сьогодні місію чоловіків і жінок. І якщо ми хочемо бути родичами, справді хочемо визнавати, що ми є родичі Ісуса Христа, то як цим жити? Дуже просто. Чоловік має любити своїх найрідніших, але так, щоб віддавати повністю себе. А жінка не тому, бо вона чимось нижча, має всім служити, бути служанка, бо така її доля, але тому, що любить щоб вона служила своїм найріднішим, починаючи від чоловіка і своїм найближчим. Ось так ми справді стаємо родичами справжніми, не лише по назві самого Бога. Так ми визнаємо, що є братами і сестрами Ісуса Христа. Так ми лише можемо цим жити. Сьогодні також відзначаємо день представлення великого апостола Йоанна Богослова, котрий у своїх посланнях неодноразово перефразовує, повторює одну дуже просту річ, що ти не можеш казати, що любиш Бога, якщо не любиш свого ближнього. Все дуже просто. Такий закон родичання із Богом. Не можеш собі навіть думати, що ти справді служиш Богові, коли не служиш дуже просто чоловікові, дружині. Тоді, коли не служиш справді тим, між яких Бог тебе тут і тепер покликав. Тож роздумуємо собі про цю місію, що означає бути родичем Ісуса Христа. Від цього втікнути не можемо. Можемо це все своє життя не визнавати, але тоді змарнуємо своє християнство, справді змарнуємо своє хрещення, в якому ми стали покликані водою, каже апостол Павло, і Словом Божим. Можемо слухати Слово Боже, але ніколи не визнати, що я напряму рідний брат, рідна сестра самого Бога. Слава Ісусу Христу!